Легка броньована техніка, човни та піхота. Днями російські військові намагалися зайняти позиції, які утримують українські військові на лівому березі Дніпра, розповів речник 34-ї окремої бригади берегової оборони морської піхоти Сергій Сергєєв. Спроба була невдалою.
Росіяни пробували задіяти як і легку техніку броньовану МТЛБ в кількості двох одиниць, а також човни і піхота.
Штурм армії РФ відбили підрозділи Сил оборони Південного напрямку.
Був масований обстріл, ввімкнули реби, але спробували ж дві одиниці техніки, піхоти достатньо багато, але нічого не вийшло. Наші дрони, наша артилерія і також сусідніх бригад разом відбили цей штурм.
Військові РФ намагалися здійснити штурм двічі за один день, говорить Сергєєв.
Саме ці два МТЛБ, які намагались штурмувати, вони були знищені, вони вже згоріли дотла. А також човни і піхота максимально скільки всіх знайшли, кого знайшли, всіх знищили. Приблизно з 20 грудня вже було декілька спроб таких масованих, але потроху малими групами вони намагаються весь час. Плацдарм на лівому березі ми тримаємо силами оборони вже достатньо довго. Звісно, аби покращити свої позиції та атакувати Херсон більш масово і навіть задіювати якісь легші види озброєння, такі як міномети, їм потрібно ближче підсунутися саме до міста Херсон. Але плацдарм достатньо великий, ми його обороняємо достатньо великими силами і дуже надійно, тому всі їхні спроби неуспішні. Наша бригада постійно готова відбивати штурми. Ми готові будь-яку миті відбити спроби росіян, захопити якісь покращені позиції або просунутися ближче до Херсону. Ми стоїмо міцно.
Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.